Здороу, всім хай. Продовжуємо вивчати патч. Ой-ой-ой, скіф. Юй. Я вже достатньо ігор програв, до речі, <laughs> в цьому патчі, тому потрібно якось перемагати. А, ну давайте візьмемо Тайдхантера. Давайте візьмемо Тайдхантера через пожирач планктону. Хоча хвиля Кракена насправді в м'ясній каточці вона набагато краще, але хто ж знає, яка тут каточка буде. Я, наприклад, не дуже. Хилу, хилу, хилу. Ось я. Ось він, я. Тайд зараз дуже сильний, тобто Тайда майже ніяк не змінили, йому просто додали на його пасивку активку, і тепер він став за рахунок цього ще сильніший. Третя моя гра на Тайді, чи там четверта, не знаю, поїхали. Перед початком відео хочу попросити вас підписатись на мій YouTube канал, на мій Твіч канал, посилання в описі знайдете, Телеграм канал, посилання також в описі. І все. Гарного вам перегляду. Сподіваюсь, він буде гарний. На Тайді я щось через цю грань взагалі перший раз граю. То проти нас буде стояти Алхімік, скоріше за все, плюс Джакіра. О, кур'єрчика. Ну, Мірана сама дуже далеко пішла. Но я не міг втрачати кріпів. Все рівно я їх, до речі, втратив, але то не страшно. Мірана вже з ліпами, тому її не вбити. Тому можна вже до неї не підходити. О. Стриваю, на алхіміки нічого не переплутав. А на Джакіра? А на Джакіра? На Джакіра наче нормально. Наче живий. Далі мені потрібні фазики. На перші ж гроші собі донесу. Хоча, напевно, стіка. Ось так. О, прилетів! Я навіть не помітив, як алхімік з баночкою прилетів. Ого, алхімік непогано робить. Непогано робить. Добре. Що брати після брейсера? Я б собі взяв би щось на реген ХП і на реген мани. Так, по башки, по башки, по башки, по башки отримає. На алхіміки. Добре. А, протис, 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 пасивочку.
Drop salve, drop salve, drop salve. Drop.
Bro, it's okay, it's okay. I have tango. Ой, блін. А, потрібно було реально фласку брати. Потрібно було реально брати фласку, коли мені пропонували. Мене навіть не врятував мій Кракен Shell. Ну, не страшно.
А з контролю можна вийти, Джакіра? Ну, у них щось контролю дуже багато. Навіть по тайду у них контролю забагато якось. Так, я візьму, напевно, собі Mage Slayer на перші гроші. Якось в мене немає відчуття, що мене вб'ють, тому що я на тайді граю. На початкових рівнях це помилка зазвичай. Це зазвичай помилка думати, що тебе не вб'ють. Ого. Ай, а я думав, він. Є. Ого. Да відпустіть мене, відпустіть. О, добре, добре, добре. Зевс зараз вмирає. Задинаїв. Джакіра його просто задинаю. Добре. Те, що його Джакіра задинаїв, це виходить зачасту просто випадково, коли ultimate Віверни закінчується, атака вже летить, і вона рахується як deny, а не як kill Віверни, тому це було не дуже. Можна з. Ой. У вас тут не забагато? Наче вас тут трішечки забагато. Снайпер.
Скоро Фіра, топ.
Да відпустіть! Відпустіть мене! Відпустіть! Це жесть. Морф не хоче тепер втиснути? Ну, Віверна точно не хоче. Ви бачили? Ну, нуль, нуль допомоги, нуль допомоги, як обично. Що ти хочеш? Що ти хочеш на алхімік? Іди отсюда. Іди звідси, іди звідси на алхіміки. Та на тобі. Ого, вийшли, вийшли на мене, накинулись. Добрий день. На Зевсіки. Що ти робиш на снайпері? На тобі, харчу на спину. Все, я полетів звідси, ви там далі самі. Ну, Морф у нас повністю на фріфармі, на максимально в нього діфуз. Морфа діфуз, чи мені здалось? Діфуз Владимиру Морфан. Нормально. Так, тут ми беремо на 10-40 Енчерт Смеша. Так, ну на тайді супер приємно качатись, насправді. Просто стоїш і б'єш собі кріпчиків. Поки що равагу я качаю лише в одиничку. Тому що немає сенсу качати равагу в двічку. Дуже багато мани коштує, дуже багато. Плюс.
Ого. Добре. Я наче живу. Ну це було даремно, це було реально даремно. А! Чи, пацани, аніме? Аніме це було шикарно. На харчу на спину. Ну, все ж таки я візьму Радік. Хочеться мені в цій грі Радік. Ну от вибачте, от вибачте мене. Скільки він коштує? Мені ще 300 голди на нього потрібно нафармити. Ну що, Радік на Радік? Бам-бам. По голові. Далі я собі візьму dagger і візьму собі ось оці магічні кріти Revenant Brooch. Я хотів равагу дати, але з іншого боку подумав, а навіщо мені її давати? Можна ж зараз її дати. Ого! А як вони мене вбили, так я щось не дуже зрозумів. Хто мені більше всього вніс? Снайпер мені з руки більше всього вніс. Стривай, алхімік, ладно. О, на мені дуже багато стаків. На мені дуже багато стаків Брістлбека. Тихо, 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 снайпер. Не потрібно, не потрібно цього. Бах. Це якщо що був Зевс. Ого, це якщо що був я.
Це якщо що я був, познайомтесь. Так, а що морф? Ну, морфа є, він і на нього витратили ultimate. Мені здається, ultimate Оракла на морфа не потрібно було витрачати. Добре. Мінусану. Мінусану. О, жорсткий тип. А! Жорсткий тип. Чекаємо Рошана, чекаємо refresher і заходимо. А я що роблю? Назад. Почекав refresher, почекав все, що можна. А в нього БКБ немає. А чому він не натис його? Та стривайте, забайте, знову ж ідеальний fight. Хоча з іншого боку можна допушити. Це я на морфі, це я на морфі, якщо що. Можна допушить, мало не здох. Ні, це я на Брістлбекі, я перепутав. Це я на Брістлбекі, якщо що, побачив, що морфа можна вбивати. Ого, залетів. Снайпер без байбека, до речі. Так, ну все, я думаю. Соло на Тайдхантері тут. Білд, до речі, повна шляпа. Не користуйтесь таким. Якщо у вас, звичайно, не дуже багато фарму. Тому що в цій грі мені фарму було достатньо. Ого. Ладно. Відпускаємо. Ну, така гра вийшла. Наступну, я не знаю, можливо, я також на Тайдхантері зіграю. Непоганий персонаж, насправді. Недооцінений. Мною, конкретно мною, тому що я його не дуже поважав. Але в цілому, мета, хочете перемагати, пікайте. Але не таким білдом. Подивіться краще якісь стандартні білди і тоді перемагайте. Все. Все, зустрінемось в next каточці. Ну шо? Ну шо? Пуджик? Заберіть, будь ласка, Пуджа, я його забанив. Я не хочу на ньому грати. Please, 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 please. Please, please, please. Ходить, Пудж перед цим зіграв на Тайдхантері ще одну гру, але програв. <laughs> Взагалі безшансово, там навіть не цікаво було б дивитись, тому записую ще одну гру на Пуджі. Пудж насправді приємний став для харди. Тепер у нього багато демеджа з руки, можна перебити, наприклад, якогось гулю, який буде зараз проти мене. А, ДК буде. Ні, не буде ні гулі, ні ДК. Дивно, що ДК не забрали. Давай, ДК бери. Ну що, Пудж?
Поїхали. Так. Секунду, секунду, секунду. А як? А як це так вийшло? Перший хук ніхто ніколи не попадає, так мені відразу два брейсера. І Вангвард. То буде стояти в нас на лайні Гірокоптер плюс Абадон, напевно. Ну, Гірокоптер Абадон неприємний лайн, насправді. Гірокоптера багато демеджу на початку, в Абадона багато відхіла на початку. Пішов звідси, пішов, пішов, пішов звідси на Абадоні. Поки що відпускаю. Пуджом супер приємно добивати кріпів, у нього майже 100 демеджа з руки. І он свел є. Ай, дуже короткий хук. Маєш дуже короткий хук, бро. Оп, кріпа витягнув. А куди я тепер вже йду? Куди я тепер вже йду? Ну. Ой-ой-ой, куди вони полізли? Дивіться, де тіні на четвертій хвилині. Ладно, наче непогано. О, добре, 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 добре. Що це за хук був? Ну як він міг взагалі в кріпа попасти? Там 90, 150 чистого демеджа я вбив би гірокоптера, кстати. Як я міг хуком попасти в кріпа, я взагалі не зрозумів. Чи й здох після цього всього. Реабілітувався. Я вважаю, реабілітувався. Стривайте, стривайте. Ну стривайте, ну що ви робите? О! Давай пітюню. Та ну, аж. Він з тапочком. Я думаю, він мене, якщо чесно, не вб'є. Help, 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 guys, help. А де, куди ти зайшов? Ти ж без ТП. Without TP, guys, without TP. Kill, kill them, kill them. Давай, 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 гани його, гани. А він думає, що тут я. Він думає, що тут хук буде. Лол. Я його просто психологічно зламав. Ви бачили, як він мансив від мого хука?
Йоу! Я думав, він буде якось мансить. А він не захотів. Ну от що це таке? О, я поняв, я зрозумів. Тут і гіра. Добре. З урахуванням того, що ми пака вбили, навіть непогано. Ще й плюс глобал залетів. Да ну, в них тут vision стоїть, чи чому він так стрейфанувся неочікувано? Лікан біжить. А що ти хочеш? Тут vision. Непоганий, до речі, ultimate від Лікана, але можна було і не натискати його. Да, я взагалі не розумію. Що з вами? Чому ви не хочете вмирати? О. Кентавр біжить. Глобал. Ultimate кентавра. І знову ж таки не попав. Я взагалі не розумію, як вони рухаються, що вони роблять. Соль? Соль від Педжика. Все, тіні, йди на топ. Абадон without ulti. You can kill them. Ну да. Зараз точно когось витягну. Ну, кентавра не потрібно, напевно. О! Він просто зупинився за секунду до того, як я його хукнув. Це взагалі по-людськи. Я думаю, це взагалі не по-людськи. Та дайте, я вже когось хукнув, ви що робите? Іра де? О! Все, на ultimate розвів. Та. О, і добили. Абадона. Абадона. Найкращих, найкращих втрачаємо за ці файти. О. Так і хотів. Я думав, це скрізь нього пролетить хук. А хук скрізь нього не пролетів. Ну це жесть, ну. Ну це жесть просто. Вони мене тут бачили. Ого. Ого.
Бах. Подвійне вбивство. Ого! За що, братуха? Ледве вижив просто в цьому файті. Іду, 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 іду. Хоч би не здохнуть просто за це. Фу, живий. Так, все, глімер є. Ні, вибачте, я там уже не хочу залишатися. Що у нас в тіні качається? У тіні Мідас. У Лікана Мідас. Ну, у нас у всіх Мідаси, у нас всі качаються. Що ти, Сайленсер з глімером, да? Добрий. Вичекав, вичекав. Що ви від мене хочете? Відчепіться. Відчепіться від мене, так. А як я по тобі не попав? О. Та здохни ти. Дякую, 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 всім дякую. Знімаю капелюха просто. Що ти? А, стривайте. Ого, а він по мені ультимейтом не попав. Він по мені не попав просто ультимейтом, ну геній. Та що це за пісюнчик такий коротенький? Ой-ой. Ух, живий. О.
Сюди. Все, кентавр награвся. Проти такого пуджа, йоу. Я сам би лівнув, чесно. Якби я побачив, які він хуки дає, і він ще й перемагає, я взагалі в доті б розчарувався, ну, максимально. Хто йде? Добрий, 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 добрий вечір. Добрий вечір тобі. Та блін, а чо не мені? Чо не мені? Він візики, він візики, підла, підла виходить. Та ну що такий коротенький? Ну такий коротенький хук, блін, в цій меті. О. Тут нікого. А бадончик, стривай, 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 не достав на тінь, як ти. Та я відміняв. Повірте, повірте, ну я реально відміняв. Чому я такий сповільнений? Да скільки можна вашого сайленсу? Скільки можна вашого... Скільки можна <laughs> вашого сайленсу? Оп, давай сюди. Так, все. Засейвив, засейвив. А в лікана ТПшки немає. І тут зараз vision. Бам. <laughs> А, що він став? Ну він просто. О, все ГГ. Я думав, я засейвив лікана, ну, звісно, засейвив. А, це ілюзія. О! Дайте мені з сайленсу вийти. Куди ти, куди ти, куди ти? Куди ти, куди ти? Стривай, стривай. Попав, попав хуком. Найкращий, найкращий на пуджі. Як же мені damage наносить те, що я просто не можу хуками нормально попадати? Ви б знали. Ви б просто знали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сюди.
Знову silence. Знову silence. Ну, дайте вийти з нього. Ну, дасте чи ні? Я не впевнений просто. Ого. Хто байбекнувся? Абадон. Добре, back, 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 back. Просто silence, silence, silence. Першим скілом, третім скілом, пак своїм скілом. Ну, дайте покастувати. Ого. Ого, горіх мені прилетів. Ну що ти на сайленсері, підходь. Ого. Ого. Ну, без лікана були. Тепер Рошана ще їм віддамо. Всіх втратили. Найкращих втратили. О. Ні, ну ж тіні просто що та пака. Куди Абадон біжить? Куди біжить Абадон? Хтось зрозумів чи ні? Я тому що я не дуже. Ой. Ультракіл. Як обычно соло. Як обычно соло на пуджі. Диференси завожу. Оп, кріпа. Спеціально, спеціально забрав. Він просто. Ви бачите, він стоїть на одному місці. Просто стоїть на одному місці. Ну що ж ти на сайленсері робиш? Чесно, я вже не. Підійди на Абадоні. Повезло тобі, що в мене коротенький хук. Так, ну тепер топ пушим. О, зараз буде fight. Протягую мідочок. Може, кріпчики зараз самі допушать. Летить Аганім. О, строїте, строїте, строїте. Можемо, можемо, можемо. Можемо зараз їх. <laughs> Який? Ну, да яка равага, що ж ви робите? А куди я кинув? Давай, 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 давай. Хорошо. Хорошо. Тіні buyback. Ну, потрібно було, напевно, пака добивати. О, до речі, той самий мід, який я протягнув. Імба? Імба. Повертаємось. Тінікс пушив бот.
О! Іди ти сюди. Роззброєно. Кріпаша задинають, кстати. Що там у Пака? У Пака Октарін буде? А, у Пака Йон буде, стривайте. Та. Це жесть, це жесть. Які форстафи? Що ви збираєте? Що ви збираєте? От ви мені скажіть, да йди ти сюди. Ладно, не йди. А без гіра, без кентавра вони це не задефають просто. Це жесть, та здохне ти на Абадоні, здохне. Вони просто на форстафах від мене тікають. Easy. І тепер ти йди сюди. Попав. Імба патча. Користуйтесь. Тайдхантер, Пудж і ДК. От цим користуйтесь, іншим не користуйтесь. Все. Ну все, отакі ось ігри вийшли. Дякую вам за перегляд. Всім пока.